Маршрут номер один, територіальний сервісний центр вісімнадцять сорок один у місті Житомир. Друзі, вітаю вас на каналі. Даний сервісний центр знаходиться по, за адресою вулиця Богунська, один А. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит з водіння, практичний іспит в місті, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристебнулися паском безпеки, пересвідчили, що на приборній панелі у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що